Ще декілька років тому пані Галина навіть не могла встати на ноги через своє захворювання. Остеохондроз не давав нормально жити і прогресував.
Воно в мене почалося на стресах. Були дуже сильні стреси, я пережила, і от на генетичній також основі от в мене це захворювання проявилося. У мене набряк суглобів пізніше, ну і робота рук в мене погіршується, тобто я не можу працювати нормально, якщо я не скористуюся послугами. Хребет мене дуже болить, тобто мені важко сісти, важко встати.
Стан жінки погіршувався, допоки вона не звернулась до спеціалістів. Їй призначили медикаментозне лікування, а також фізіотерапію та медичну реабілітацію, яка і повернула жінку до нормального життя.
Ну, раз в 3 місяці я проходжу обов'язково курс. Але ви ж бачите, яке життя, все в стресах. І якщо стрес, мене знов захворювання поновлюється, і я знов звертаюся за послугами в цей відділ.
Тепер вона періодично проходить спеціальний курс, який індивідуально для неї призначили медики другого медоб'єднання Львова. Спеціалісти зазначають, зі своєю проблемою потрібно звертатися вчасно і особливо важливо не ігнорувати її, адже вона має властивість прогресувати та призводити до неприємних наслідків.
Звернутися до лікаря треба тоді, коли заклалася найменша думка, найменша, от, напевно, мені треба. От якщо, напевно, треба, це прийшло вже, задумалась людина, значить, треба звертатися. Звертатися чому потрібно? Тому що, звичайно, що ті, знову ж таки, особисті всі проблеми, які є, вони нікуди не дінуться, вони тільки будуть гіперболізуватися, вони будуть посилюватися. Ну і як мінімум перейде в хронічний больовий синдром.
На жаль, дуже багато пацієнтів при початковій стадії остеохондрозу не звертають увагу на тривожні симптоми. І тоді остеохондроз переходить в хронічну стадію. А загрозою при хронічній стадії можуть бути протрузії і кили, які в свою чергу можуть здавлювати спинний мозок, і це може приводити до парезів і паралічів.
За статистикою, на остеохондроз в Україні хворіє понад 20% населення і в основному це чоловіки.
Остеохондроз – це дегенеративно-дистрофічне ураження суглобового хряща і субхондральної кісткової тканини, суглобових поверхонь, тіл хребців, зв'язкового апарату хребта, яке, власне, приводить до ураження міжхребцевих дисків. Простими словами, це всихання дисків, яке, власне, і є причиною болі.
Найчастіше проявляється воно після 35 років. Причини виникнення остеохондрозу ще до кінця не вивчені, проте стрес, малорухомий спосіб життя, інфекції, зайва вага можуть впливати на його розвиток. І, звичайно, потрібно враховувати генетику.
Якщо би не було в мами, в тата, то, ймовірніше всього, і ті обставини не таким чином би вплинули, і знову ж таки ті захворювання, можливо, би себе не проявили. Але генетика сила.
Тому при появі перших симптомів до лікаря потрібно звернутися обов'язково.
Основними симптомами при остеохондрозі є біль. Біль може бути в шийному, грудному, поперековому відділі хребта, біль в верхніх, нижніх кінцівках, біль в ділянці серця, головний біль, також головокружіння, оніміння верхніх, нижніх кінцівок.
Зазначимо, що захворювання має властивість загострюватись на осінь та весну, тому у лікарнях та поліклініках в цей період кількість пацієнтів збільшується.
Лікування остеохондрозу може бути медикаментозне, оперативне втручання і реабілітаційне. Реабілітаційне лікування є найбільш фізіологічним, воно доступне кожному пацієнту і нешкідливе. За допомогою реабілітаційного лікування можна вплинути на причину, тобто усунути причину дегенеративно-дистрофічного процесу, покращити кровообіг, обмін речовин, зняти набряк і зменшити біль.
У другому медоб'єднанні Львова для пацієнтів розробили спеціальні програми, які ефективно допомагають боротись з цим захворюванням.
При реабілітаційній програмі ми використовуємо апаратну фізіотерапію, фізичні вправи, масаж, озокеритолікування і оздоровчі групи. На базі нашої лікарні створені оздоровчі групи з елементами йоги і пілатесу. Заняття проводить досвідчений фізичний терапевт, підбирає спеціальні вправи. Групи формуються по віку, по захворюваннях і по важкості захворювання.
Зазначимо, що за наявності електронного скерування від сімейного або лікуючого лікаря вся допомога для пацієнтів надається абсолютно безкоштовно. Ірина Цвігун, Юрій Яворський, ПравдаТУТ, Львів.